Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо дев'яносто перший рядок тулуба джемпера. Так, давайте розглянемо схему. Ось наш дев'яносто перший рядочок. Для того, щоб перейти, нам потрібно зробити ще два з'єднувальних напівстовпчика, перейти в арочку з однієї повітряної петлі дев'яностого рядка. Від цього з'єднувального напівстовпчика ми робимо три повітряні петлі підйому і одну повітряну петлю візерунку. І в ту саму арочку, в яку ми перейшли за допомогою з'єднувального напівстовпчика, ми робимо стовпчик з одним накидом. Це перший елемент, він не повторюється. Далі повторювані елементи. Ми робимо стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього дев'яностого рядка. І потім робимо одну повітряну петлю і другий стовпчик з одним накидом в ту саму арочку з однієї повітряної петлі попереднього дев'яностого рядка. І цей елемент з трьох петель ми повторюємо до кінця ряду. Всього сімдесят чотири повтори ось цих елементів. Це сімдесят п'ятий, він в'яжеться один раз на початку, більше не повторюється. Давайте це зробимо. Так, ось наш закінчився дев'яностий рядок. Ми робимо з'єднувальний напівстовпчик в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І далі з'єднувальний напівстовпчик в арочку з однієї повітряної петлі попереднього дев'яностого ряду. Від цього з'єднувального напівстовпчика ми робимо три повітряні петлі підйому, одну повітряну петлю візерунку і стовпчик з одним накидом в ту саму арочку з однієї петлі попереднього ряду. Все, цей елемент ми зв'язали один раз, він більше у нас не повторюється. Наступні елементи ми в'яжемо в наступну арочку з однієї повітряної петлі попереднього дев'яностого рядка. Робимо накид і робимо стовпчик з одним накидом в цю наступну арочку.
Повітряна петля і другий стовпчик з одним накидом в ту саму арочку. І все, і повторюємо цей елемент до кінця рядка. Дуже простий рядок, тут майже неможливо помилитися, ну але ви про всяк випадок все одно після пров'язування кількох перевіряйте, щоб візерунок у вас не порушувався. Так до кінця рядка. Ось дивіться, будь ласка, я завершила дев'яносто перший рядок майже. Останній оці, оцей фрагмент, два стовпчика з одним накидом, між якими одна повітряна петля в арочку з однієї петлі попереднього ряду. І ми закриваємо дев'яносто перший рядок, поєднуючи оці три петлі підйому з останнім стовпчиком з одним накидом, з'єднувальним напівстовпчиком. Все, ось так. Ось такий вигляд має завершений дев'яносто перший рядочок. Зараз покажу, який вигляд має візерунок. От так, зараз такий вигляд. І ось вже ось така відстань у мене від пройми до цього крайнього рядка. Ну, звісно, що тут ще треба буде робити візерунок, але рухається достатньо швидко. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!